Знову привіт! Сьогодні заключна третя серія блокбастеру "Зарядний пристрій на день народження кума". Отже, що хотілося би сказати. Закінчилось все тим, друга частина, що я зібрав ось такий от блочок. Тобто саму плату, я наматував трансформатор, тож і все. Зараз трошки підготував. А що саме я підготував? Вихід двісті двадцять, ось вони. Це буде на кнопочці, кнопочка буде вимикати. Також вихід на регулю-, регулювання, на плату регулювання. Ось такі два дроти, це А В Ж шістнадцять. Думаю, буде достатньо. Далі, оцей вихід на зарядку телефону буду застосовувати в якості живлення вольтметра, окреме живлення. Ну і, звісно ж, на цьому плюсовий вихід на клеми. На які клеми зараз покажу. Ось зробив ось такий блочок. Захист, пластикова плівка. Це буде мінусова клема, це буде плюсова клема. От саме на цей плюсовий клему і буде ось цей проводочок із жовтим на вольтметр. Що таке жовтий вольтметр? Це буде замірятись напруга по виходу. Максимально близько буде ось отут. Е, і ще по цій платці, що хотів я сказати, та більше нічого. А, е, згадав, ось такі от застосовую стієчки на сорок міліметрів. Тут буде встановлена плата регулювання. Цей же ж блочок я вивів. Ось тут буде плюс та мінус самих крокодилів. Ось такі крокодильчики будуть застосовуватись. Ці виходи я також е, приєднав для того, щоб е, було можливість підключення не тільки з крокодилів, а й з оцих клемників, можливо, що потрібно. Ну, все в житті буває, гадаю, що вони потрібні. Встановив кулер. Це вихід на кулер. Ось ця кнопочка, тобто двісті двадцять буде от таким от чином приєднуватись і буде вимикатись, включатись і вимикатись буде обидві лінії, тобто нуль і фаза будуть від'єднані. І вже нема різниці, якою стороною ви включите. Фаза обов'язково буде виключена. Тобто в розетку або так, або так перевернете, і не буде ніяких потреб. Ну, скажімо так, якщо розбирати. А так, в принципі, ну, скажімо так, надійність, безпека. Думаю, так буде краще. Отже, це все в стороночку. І давайте я вам покажу платку регулювання. Ось дивіться, ось така от платка регулювання. Хотів зробити сам, сам, але і не висти-, не вистачає в мене часу, і роботи багато, окрім оцих зйомок. Отже, що це за платка? Платка, е, використовується тут мікросхема ел ем триста п'ятдесят вісім.
Така непогана платка на триста ват максималочки. Що потрібно з нею буде зробити? Ось на цих місцях встановлені багатооборотні резистори. Ось такого от плану. Що хотілося б зауважити. Вихода цих, цих резисторів рахується, наприклад, от написано один, два, три, тобто другий посередині. На цих же ж резисторів, резисторах у нас є позначення, ось зараз переверну, позначення, бачите, один, три і крайній, крайній, ось оцей, буде два. Тобто посередині перший, далі буде третій, і ось оцей крайній це другий. один, два, три. Тобто це і весь нюанс, як правильно підключити буде ось такі от е, багатооборотні резистори. Ну, скажімо так, мені здається, що саме завдяки таким резисторам буде більш плавне, чітке е, там, регулювання ампер та напруги. Отже, ця платка буде встановлена ось таким чином на ці стоїчки. Також захистив отакою пластиковою карткою. Так, для того, що тут поряд буде конденсатор. Мало що, скажімо так. Безпека — це найважливіше. Отже, збираю це регулювання. Буде сюди вхід на плату, вихід з неї. Буде встановлений вольтамперметр ось такого типу до десяти ампер. Живлення буде застосовуватись саме окремо, окремою обмоткою. Це кабель живлення цього вольтметра. Отак приєднаю. Далі, ось оцей кабель, це в нас буде на амперметр. Тобто оці два дроти — це мінус. Для тих, хто не знає. Це буде мінус виходити з плати, а це буде мінус, який буде йти на клемник, тобто на крокодил, на крокодили прямий мінус. Ось так. Це все буде з'єднане, приєднане. Тепер оце все швиденько збираю і встановлюю корпус. І будемо тестити цю платку, цей вже готовий зарядний пристрій. Покажу вам результати.
Ось так. Доволі непогано все вийшло. Компоновка. Все тримається, плата тримається на цих болтах, знизу на стойках. Тут є такі гумові ніжки приклеєні, крокодильчики непогані. Трошки підписав, трошки інструкції. Кнопочка вмикання-вимикання. Мені подобається. Гадаю, що вийшло непогано. Ну і заключний етап. Ось така от кришечка. Отже, ось так. Ось так закрита ручечка. Добре, давайте перейдемо до тестування цього пристрою. Зараз вимкнено. Включаю в розетку. Так. І треба буде включити нагрузочку. Прийшла мені ось така от нагрузочка. Вона до двохсот п'ятдесяти ват. Можливість її нагрузити. Підключив я до блока живлення. От у нас проводочки. Так. Зараз цю нагрузочку заживлю. дванадцять вольт подам. Бачимо, поки що напруга у нас по нулям. Напруга по нулям виставлена нуль цілих шість десятих ампера. Давайте виставлю там, не знаю. Неважливо, трішечки. нуль цілих п'ять десятих ампер. Вмикаю я зарядний пристрій. Давайте все по нулям.
По нулям. Так, сила струма, напруга, все по нулям. Вмикаю. один і два вольта це мінімальне. Сила струма на максимум. Напруга регулюється плавно. Бачимо. Давайте подивимось, що у нас по максималочці. Яка напруга? По максималочці тридцять п'ять і шість вольта. Зараз прикручую до тридцяти. Отак, нормально. Так, силу струму я викручую на повну. Ось вона викручена, далі не крутиться. І тепер буду піднімати нагрузочку. Піднімаю. Так, бачимо два ампери. Зараз воно нагрузить два ампери, тридцять вольт. Піднімаю. Нехай буде п'ять ампер. Бачимо, що напруга трошки просідає. п'ять ампер. Ну, це вже сто п'ятдесят ватт ця зарядочка. Давайте ще на амперчик підніму. шість ампер. шість ампер. Це сто вісімдесят ватт. Ну, я гадаю, максимум це двісті ватт буде. Давайте ще на пів амперчика. Ну, ось так. Плюс-мінус. Можливість цього блока живлення сто вісімдесят. Давайте ще трошки підніму. Майже сім ампер. Бачимо, що напруга починає просідати. Ну, я гадаю, що це ще також є властивість самого плати регулювання. Адже вона розрахована на тридцять ватт, ну, до дев'яти ампер. І все ж таки це китайська. Думаю, якісь там все ж таки елементи зібрані не так, як треба. Отже, вимикаю.
Все вимикаю. Тестив я цю зарядочку і пів години маслала на шість ампер тридцять вольт. Вона повністю витримала, нічого не перегрівається, окрім самої нагрузки. Хочете вірте, хочете ні. Це, в принципі, ваш вибір, але мені вам розповідати байки дуже не хочеться. От те, що вийшло, те вийшло. Гадаю, такий непоганий зарядний пристрій. Кому у подарунок буде дуже добре. А як гадаєте ви, подивлюся лайками. Гадаю, що це було досить корисно, дуже просто, з набором тих елементів, яких застосовував. Тому проект, гадаю, що проект був дуже позитивним, класним, з позитивним кінцем. Тож я задоволений з результатом, те, що вийшла така непогана досить зарядка. Враховуючи те, що було застосовано мінімальна кількість елементів і ось такий от зарядний, зарядний пристрій на сто вісімдесят, майже двісті ватт. Тож, серіал добігає кінця. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео. Пока!